Якщо ти хочеш навчитися швидко діагностувати прихований стрес у дитини та навчити її справлятися з ним в легкій ігровій формі, тоді ми запрошуємо саме тебе.
Програма «Діти та війна» – це вивчення технік самозцілення, які допомагають впоратися зі стресом, поганими спогадами та запобігають їх розвитку надалі.
Програма розроблена спеціалістом Інституту психіатрії в Лондоні, потрапила в Україну з 2014 року і вже показала тут неймовірні результати.
І тому дозволена для використання Міністерством освіти України.
Розрахована на 7 занять, які пов'язані між собою.
Кожне заняття – це чаювання зі смаколиками.
Це ідеальна можливість для батьків побачити всі приховані ПТСР своєї дитини та зрозуміти, як запобігти їх розвитку. Ми подружжя з Харкова!
Ми подружжя з Харкова!
А головне, ми батьки трьох чарівних дітей.
Двоє з яких підлітки.
Ми навчалися у найкращих і викладаємо цей курс безкоштовно вже майже рік.
Цей курс дуже змінив нас і наше життя.
Тому ми передаємо ці знання, бо вважаємо, що наразі ці техніки необхідно знати кожна українська родина.
Кожна українська родина.